Вітаю всіх на каналі. Ну що я можу вам сказати? Спина так досі не перестала повністю боліти, але вже краще, краще, з кожним днем краще. Е, для мене вималювалося дві тенденції в цьому випадку. По-перше, не треба все ж таки перенавантажуватися дуже сильно, бо буде крепатура. І от як починає трошки навантаження, відчуваєш, що все капець, треба зупинятися. Я не зупинився, декілька вправ додав і все капець. І друге, що я вже почитав в інтернеті, якщо є крепатура, треба все одно продовжувати робити е, якісь навантаження, але в міру, в міру і слідкувати, щоб не було якби е, перебору. Бо є крепатура, яка може вбивати, а є крепатура, звичайна, просто що ти потягнув м'язи. Тому таким чином, е, що я для себе вирішив? Е, я хочу дойти таки до того рівня, коли я зможу робити три підходи по двадцять піднімання колін, е, отаким чином і отаким чином. І буду максимально навантаження давати на нижню частину і додавати що ще, ну, щоб було там на, на бока або на спину. Тому, е, в принципі, ці вправи буду повторювати майже кожен день. Тим паче, що вони кажуть, що ніби там за тридцять днів, за сорок днів ти вже будеш капець, у тебе все це піде повністю, таке стане щось. Ну, подивимося, хто знає. Тож я з них починаю. І, до речі, кожен день все легше, легше і легше. Е, таке враження, що потім можна буде їсти і одночасно робити ці вправи і не відчувати взагалі ніякого навантаження. Тож поїхали. От єдине, що я тільки не знаю, двадцять разів на кожну ногу чи двадцять разів просто піднімати коліно, бо ну, ноги, оце я не зовсім розумію. Але мені здається, якщо так от сорок разів махати і по три підходи сто двадцять разів, то можна і впасти. Мені здається, навряд чи. Скорше за все по двадцять разів піднімати, тобто по десять на кожну ногу таким чином. От. Але е, сьогодні вранці навіть відчулося трохи отут якби напруга легенька така після вчорашнього. Вчора я зробив два рази по двадцять і сьогодні трошечки так десь там дуже-дуже далеко, але якесь відчуття маленьке є, то можливо воно і працює, хто знає. Невідомо, подивимося.
Не цікаво, а видно, як воно напружується на відео? Мені здається, взагалі не напружується. І оце, ну що це? Драглі. Це драглі. Капець. Взагалі. Просто капець. Ще якийсь мотлох ось. Що тут коїться? Отак не заглядаєш туди. Я зрозумів, що таке дзеркальна хвороба. Це коли ти в дзеркалі тільки можеш побачити нижню частину тіла. А раніше думав, що це щось якийсь медичний термін. А от зараз роблю вправи і бачу, о, та тут же все і волосся, і всяке є. Так що треба займатися. Треба займатися хоч трошечки, але підтримувати себе. Фух, ну що, поїхали далі. А, от на третьому крузі вже відчувається напруга в ногах. А тут нема нічого. І на, на спину ці вправи взагалі на спину не дають. Якщо зірвали спину, то краще робіть такі вправи. Вони ніяк не будуть на спину впливати. Навіть якщо вона болить, то все одно піднімати ноги, то не дає того ефекту, щоб відчувати якийсь дискомфорт. Да, щось я вже втомився. О, нормулі. До речі, також писали в інтернеті, що не можна ні в якому разі напружуватися, коли робити якісь вправи. Тобто треба розслаблено робити, ну, відносно розслаблено. Е, я, мені здається, я спину надірвав, бо я відчував, що я так ніби аж напружуюсь до такої ну, до такого ступеню, що капець, мене аж отак все, все стягує повністю. А це, скоріше за все, просто треба контролювати і на перших е, цих вправах е, таким чином, щоб, е, ну, типу на вяліку взагалі бути. І тоді ти, можливо, і м'язи не порвеш, бо ти навантажуєш м'язи якби вправою, і в той же час ти ці м'язи напружуєш. І виходить, що вони напружені, і вони тягнуться. І, ну, за рахунок цього виходить ця крепатура. Можливо, якщо ну, так от бути в такому полусплячому режимі, то воно і не буде і такої, якби, проблеми з крепатурою. Хто зна, невідомо. Фу, третю вправу сьогодні хочу зробити, ту, що я вже робив. Це як то дядечка робив таку, отаким чином. Ну, теж зроблю, може, двадцять, а потім ще двадцять і все. Я так розумію, це оці бокові м'язи, ну, тренує. Так як вони кажуть, що ніби має тренувати бокові м'язи. Їду на підлозі, кожного разу як притуляюся, і далі, далі, далі вже прийшлося тягнутися востаннє. Незрозуміло, до речі, він чи під нахилом це робить, відштовхується, отак, чи просто притуляється. Ну, на тих відео е, в Пінтересті нічого не, я так і не зрозумів, як вони це правильно роблять. І так в нього ніби легко, але що мене завжди напрягає, що там люди, які, ну, чемпіони світу там, або професійні якісь бодібілдери, там вже от отак все в кубиках повністю, тому такі м'язи, все. І він каже, отак роби, і все буде файно. Та це чудово, ти мені покажи, як ти почав з отаким от пузякою. А після того ти став отаким, і ти скажеш, я там два роки витратив, і отакий все, можеш подивитися мій прогрес повністю. І тепер я тобі розповім, як я дійшов до того, щоб робити отак, або там присідати. А то хто знає, ну якби, цього прогресу ніхто не бачить, не знає, може там людина витратила тридцять років на то, а потім каже, та це отак от п'ять разів в день і піде, і все, будеш нормальний.
Так що не знаю. Ну, але пробую. Все одно це щось для тіла дає більш-менш нормально. Враховуючи те, що я не притримуюсь дієт, я не притримуюсь режимів ніяких, я як їв, так і їм. І, ну, як я вже раніше казав, тобто саме тема така, що ти живи як живеш, просто приділи трохи уваги на те, щоб зробити якісь вправи. Трошечки часу. І все. А далі собі, ну, все як і зазвичай. Не знаю, що там воно тренує збоку. Ні, ну відчувається трошки. Але голова запаморочення йде. <laughs> О, прикольно. Ну, отже, і на сьогодні все. Подивимося, як буде далі. Завтра відчуття. Але так зараз не відчуваю напруги і намагався максимально розслаблюватися. Фух, так що, до наступної зустрічі. Па-па.